Ми виробляємо дрони-камікадзе, це невеликі дрони, які несуть з собою заряд зараз кілограм, далі ще більше, та вражають ворожу техніку, ворожі цілі. Вони зараз здебільшого працюють на сході, вони працюють також на півдні в підрозділах аеророзвідки. Це розвідувальний дрон Mavic типу чи Autel, але зараз здебільшого це Mavic, та дрон, безперечно, вже F P V. Далі ми плануємо ще більше нарощувати масштабів, це конкретно робити антени, ретранслятори, які допомагають більш зробити дальнішим радіус ураження і радіус дії цього дрону, та окопні реби. Ці всі технології допомагають нашим захисникам вижити в першу чергу, і вони допомагають, вони додають додаткових людей. Тобто люди не йдуть в контрнаступ, вони не йдуть самі безпосередньо в прямий бій, вони застосовують дрони і вони зберігають своє життя. Собівартість одного дрона, вона постійно змінюється, тому що ми змінюємо постійно комплектуючі, ми робимо все більш сильніші мотори, пропелера, польотні контролери і тому подібне. На зараз це приблизно триста-триста п'ятдесят доларів. Ми вже випустили понад півтори тисячі дронів за цей весь час і плануємо ще більше масштабувати нашу допомогу. Це все залежить від українців, від того, наскільки люди зараз активно допомагають, наскільки багато донатять, тому що кожен дрон – це життя наших військових, це додаткова людина, яка не йде з цивільного життя, а це люди, які професійні військові працюють на фронті і використовують з собою дрони.